Друзі, ми <clears throat> прочитаємо текст Святого Письма і помолимося. Це книга пророка Ісаї, розділ двадцять шостий, третій вірш. Мені дуже подобається цей текст саме в українському перекладі. В російському він звучить інакше, а в українському дуже так по-іншому. Думку оперту на тебе збережеш ти в повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. Друзі, мені б дуже хотілося, щоб наші думки завжди опиралися на Бога. В російському тексті це е, звучить так. Твердого духом ти хранишь совершенно в мире. Думку оперту на тебе. Помолимося Богу. Амінь.
Амінь.
Милосердний Боже, хвала, подяка і поклоніння Тобі за Господа Ісуса Христа, за спасіння наших душ, за безмежну і велику любов Твою, за те, що Ти допоміг нам взяти участь сьогодні у заповіді Твоїй, в спогаді про Тебе, в звіщанні смерті Твоєї. Я дякую Тобі за Слово Твоє і прошу, допоможи, щоб мої думки були оперті на Тебе, щоб мої думки були спрямовані до Тебе. Поблагослови кожного з нас у цьому. Хвала Тобі за все. Амінь.
Амінь.